Національний банк скасував валютні аукціони та індикативний курс гривні. Тобто тепер визначеного ен бе у курсу долара, набагато нижчого за ціну на чорному ринку, не буде. Якою була реакція банків на дії регулятора та за якою ціною продавали долар сьогодні, далі Роман Ковтун.
Аукціони себе не виправдали, заявила голова ен бе у Валерія Гонтарєва. Щодо доцільності їх проведення, регулятор задумався, коли середній курс, який розраховували на торгах, почав відхилятися від ринкового на третину. Тепер ринок сам визначатиме ціну гривні. Нацбанк продаватиме валюту лише НАК «Нафтогаз України».
Мы уходим с рынка исключительно наших индикативных аукционов. В этой ситуации, да, Национальный банк остается на рынке, остается на рынке действительно с очень крупными интервенциями. Просто интервенции эти идут конкретно на одного нашего очень большого покупателя. Остальной рынок все-таки должен найти себя сам.
За відсутності «Нафтогазу» на ринку пропозиція валюти перевищуватиме попит, каже Валерія Гонтарєва. Підтримає гривню і співпраця з ем ве еф. Місія фонду нині завершує роботу у Києві. За її результатами Україна сподівається на додаткову програму підтримки від ем ве еф на чотири роки. Банки один в одного купували долар по двадцять один шістдесят шість. Це вже на чотири гривні більше, ніж було напередодні. Траплялася й вища ціна – двадцять чотири двадцять п'ять гривень.
Все ж таки банки, а і, і їх клієнти ще вичікують і дивляться, який буде розвиток ситуації дальніше. Сказати, що там зараз такий ажіотаж і дуже такий шалений попит, і є клієнти, які готові купляти, не, не, неважливо яка ціна, такої ситуації зараз немає.
Прогнози вітчизняних фінансистів – долар коштуватиме менше двадцяти гривень.
Я дав чітку позицію, що по форуму в них нормально. Орієнтир зараз такого консенсус курсу знаходиться на рівні двадцять дві гривні за долар. У разі прийняття рішення про чотирирічну програму можливий е, такий корекція курсу десь до рівня дев'ятнадцять-двадцять гривень за долар.
Если Национальный банк правильно будет вести свою политику, то мы увидим снижение курса, да, до уровня девятнадцати двадцати, а возможно и семнадцати девятнадцати. В случае, если э, экспортеры и импортеры с помощью Национального банка найдут точку равновесия и услышат друг друга.
У касах банків курс продажу залишився на рівні трохи вищому, ніж сімнадцять гривень за долар. Утім, валюта там так і не з'явилася. Обмінники продавали зелений від двадцяти трьох гривень. Роман Ковтун, Андрій Радченко, Андрій Скорик, Перший національний.